Вперше в Україні на загальнодержавному рівні широким загалом обговорюється проект життєво важливого закону. Мовиться про новий податковий кодекс. В обласній державній адміністрації відбувся круглий стіл, де свої зауваження і пропозиції могли висловити бізнесмени, підприємці, представники влади, громадських організацій, податківці, працівники митниці, бухгалтери великих підприємств. дванадцятого серпня у Львові на більш ширшому зібранні представників із західних областей України зможуть оприлюднити такі зауваження. Новий податковий кодекс, наголосив президент України Віктор Янукович, має принести вагу податків із праці на споживання і вивести бізнес з тіні.
Проект нового податкового кодексу надзвичайно об'ємний, звучало зауваження, і досконало опрацювати його за такий короткий термін неможливо. Хоча дотепер про основний податковий закон України тільки мовилося, а останніми роками влада посіяла в суспільстві велику зневіру, кажуть представники бізнесу, тому й так важко щось зрушити, як кажуть, з мертвої точки. Суспільне обговорення податкового кодексу має все-таки дати вагомий результат, переконані представники сьогоднішньої влади.
Старий податковий кодекс, він вже не актуальний на сьогоднішній день. Тому в цьому році Верховною Радою в першому читанні були, було прийнято проект нового податкового законодавства. Але всі ми прекрасно розуміємо, що деякі політичні сили з метою недопущення прийняття податкового, нового податкового кодексу дуже багато написали своїх зауважень. І тому для того, щоб якомога краще пройти обговорення податкового законодавства, щоб обговорити його на місцях, обговорити його з підприємцями, Кабінет міністрів України прийняв рішення, щоб щодо, щодо обговорення нового податкового законодавства серед людей.
Обговорення відбулося активно і конструктивно, а пропозиції конкретні на захист бізнесу, спрощеної системи оподаткування, оподаткування фізичних осіб. Сьогодні є велика необхідність ввести податок на нерухомість, прогресивну шкалу податку з доходів фізичних осіб, звести воєдино податковий і бухгалтерський облік, спростити адміністрування податків, ввести розділ, що стосується податкового боргу, узгодити всі назви і терміни в новому законі.
Ми обговорюємо проект податкового кодексу, який запропонований міністерством і розроблений Міністерством фінансів. Тобто іншого немає, буде інший, будемо обговорювати інші моменти. Тобто на сьогоднішній день ми обговорюємо один, я запропонований єдиний проект, який прийнятий в першому читанні.
Учасники круглого столу застерігали від поспішного прийняття такого важливого документу. Позитивним є все-таки наміри нарешті прийняти податковий кодекс, що має стати основою задекларованих економічних системних реформ в державі.